Хай, народ. Буквально вчора вийшов трейлер першого сезону B F шість, а сьогодні ж ми його розберемо і проаналізуємо. Що ж все ж таки на нас чекає вже в наступний вівторок. Сам сезон розробники вирішили розділити на три частини. Починаючи з двадцять восьмого жовтня, коли стартане перша частина сезону, інші частини будуть виходити через кожні три тижні. Тобто друга частина вийде вісімнадцятого листопада, а третя і остання частина дев'ятого грудня. Також недавно Вінс Зампелла, який є по суті головою франшизи Battlefield, розповів, що контентні доповнення для B F шість будуть виходити кожного місяця. А усі функції, що впливають на ігровий процес, будуть безкоштовними, або їх можна буде заробити в самій грі, що є частиною їхнього зобов'язання щодо чесної гри та доступності для всіх гравців. Варто ще згадати про те, що представники франшизи вже повідомляли спільноту про те, що вони вже мають майже готовий другий сезон, а на третім вже працюють деякий час. І що цікавого, в третьому сезоні нас чекає, по словам розробників, морські карти, що мене як фаната такого театру бойових дій дуже порадувало. Тож можна вже сказати наперед, що другий сезон в такому разі має вийти десь в кінці грудня або на початку січня. Сам трейлер вийшов доволі шикарним, як і завжди в батлі. З самого початку нам зразу акцентують увагу на нові скінчики для наших бійців. А що мене розсмішило, так це те, що в грі будуть скінчики на парашути. Що? Так, вони не якісь там особливі чи сильно виділяються, і по суті це просто камуфляж, але тенденція така собі, і схоже, що діти Зампелли теж хочуть їсти. Народ, я майже кожен день стрімлю B F шість та інші ігри в себе на Twitch каналі, тож запрошую вас до себе, вас, вас і дас. Тож запрошую вас до себе на стріми. двадцять восьмого жовтня також обов'язково запущу стрім, де ми будемо грінити Battle Pass. Підтягуйтесь, я чекаю саме на тебе. Перша частина сезону виходить двадцять восьмого жовтня. Нам дадуть нову карту Blackwell Fields, яка виглядає досить круто, по розмірам вона десь між Liberated Peak і Miracle Valley. Мені сподобалося, що ця карта досить широка, і це її вирізняє поміж мап, які були на релізі. Класно, що точки розкидані на краю карти, тож можна побігати по різним частинах мапи. Так, збігати буде дещо складно, так як очевидно, що ця мапа є для техніки, де є навіть джети, але як видно по цим футажам, Blackwell Field досить рельєфна і від танків буде точно де сховатися. А ось від ударних гелікоптерів можна дійсно досить сильно отримати, і схоже, що вони будуть тут домінувати. З нового транспорту дадуть тільки новий бронеавтомобіль Mark два. М-м, якось це дуже бідно, я очікував на Little Bird, але схоже ми його побачимо, дай Бог, хоч в другому сезоні. По зброї трохи краще, новий карабін СОР триста ес сі, який має високий демедж, але темп стрільби доволі низький, якщо порівнювати з іншими карабінами або АРками. Зате цей ган має ось такий чудовий пацанський скінчик з вовком, який чудово підійде до вашого сету.
Міні-скаут – нова снапа для агресивного геймплея на реконі. Хоч вона має відносно низький damage, якщо стріляти в тіло, зате швидкість кулі з допомогою атачментів можна розігнати до тисячі ста. По статам вона виглядає досить цікаво і вже хочеться її потестувати. Новий пістолет Glock, наче нічого особливого, але приємно, що кількість зброї росте. Також ми маємо два нових обвіса, приціл, який має змінну кратність, такий самий, як був B F двадцять сорок два, але він тут має візуальну підсвітку при прицілюванні. Другий атачмент – це Rail Cover, який має збільшувати швидкість зміни зброї. Поки складно сказати, чи він буде справді корисним, але його вартість всього п'ять поінтів, так що його можна буде використовувати майже завжди. Новий режим Strike Point, інтенсивний режим чотири на чотири із захопленням точки. У кожного члена в загоні є лише одне життя на раунд. Якийсь дуже прям кіберспортивний режим, не дуже розумію, наскільки він потрібен в B F шість, але нехай буде. Мені здається, його будуть використовувати на турнірах, що може бути справді цікавим. Друга частина виходить вісімнадцятого листопада. На нас чекає ще одна нова мапа Eastwood, яка виглядає дуже проробленою і деталізованою. Геймплейна карта має чудовий баланс між піхотою і технікою. По розмірам вона трішки менша за Blackfields, але є ширшою, що в самій грі відчувається, ніби карта набагато більша, чим вона є насправді. Також варто відмітити візуал. Поки що для мене це найкрасивіша карта. Поля для гольфу і котеджі виглядають ну дуже естетично, а сеттінг цієї мапи мені зайшов, це прям десять з десяти. Ну і на цій карті розробники вирішили додати локальний транспорт, гольфкари. Я вже бачу, як гравці ліплять на цю машинку смерті сі чотири і на всій швидкості влітають в ворожий танк. Думаю, вона принесе чимало фану, тут однозначно лайк. До речі, помітив, що на цих двох картах є асети, які використовуються в Королівській битві, яка за чутками теж має вийти двадцять восьмого жовтня, але поки що офіційної інформації просто нуль. На мою думку, ка бе режим слід чекати вже на кінець року, а може навіть і на початок двадцять шостого. В другій частині зброї вже менше, це тільки дві пушки, дробовик Д Б дванадцять та револьвер М триста п'ятдесят сім Трейтор. На жаль, в білді, на якому грали блогери, цієї зброї не було, але зливи з ними є вже досить давно. Тож заходіть до нас в Т Г B F U A Community, тут ми постійно постимо новини про Battlefield та про нашу спільноту загалом. Також в нашому Діскорді проходить розіграш нової гри Arc Raiders. Якщо ви хочете спробувати її отримати, то заходьте до нас в Discord, будемо вам раді. Варто згадати таку механіку, як Battle Pickup, яка була, наприклад, в B F чотири, а тепер ми її отримуємо в другій частині першого сезону. Battle Pickup – це механіка, яка дає можливість підібрати спеціальну зброю з високими характеристиками, але з обмеженим боєзапасом. Також після смерті ця зброя зникає, Але як мінімум нам відомо про мініган, який є на скріншоті. Я думаю, додадуть три-чотири одиниці батл пікапів. Наскільки вони попливають на гру, важко сказати, тож варто дочекатись їх релізу, а там вже побачимо. Тимчасовий режим саботаж має кіберспортивний наклон і схожий на КС-ку. Цей геймод буде вісім на вісім, ціль якого замінувати плент. Гравці будуть по черзі грати як за атаку, так і за захист. Як івентовий режим пограти з друзями, я думаю, буде доволі цікаво і фаново. Остання частина сезонного оновлення не принесе нам нову мапу, але ми отримаємо реворк Empire State в вигляді зимньої версії. Нас очікує івентовий режим Ice Lock. Розробники дали зрозуміти, що це буде якийсь фановий новорічний режим, якось пов'язаний з холодом. Окрім цього, ще додадуть нову мілішну зброю Льодоруб, який буде мати свою нову анімацію добивання. Ще окремо поговоримо про Battle Pass та косметику. В Battlefield шість Б П першого сезону буде зосереджено на виборі гравця. Бойова перепустка пропонує чотири окремі шляхи розвитку, а п'ятий бонусний шлях розблокується після проходження всіх чотирьох. Кожен шлях матиме близько двадцяти двох нагород, деякі безкоштовні, а для інших потрібна наявність Battlefield Pro. Поки не ясно, що саме буде в цьому пропуску, але всю косметику, яка буде доступна в сезоні, нам показали блогери. Скинів додадуть різних, є багато гарних і стильних скінів, але є і ось такі. Не розумію, для кого вони робили цей скін. Покажіть мені цього ублюдка, який буде це юзати. Ну і взагалі для чого робити такі скіни в грі? Це ж просто жахливо і потворно, мерзость, ну це реально мерзость. Вже весь Reddit з підірваною жопою постить свої негативні реакції та емоції стосовно таких скінів. Хоча я і не дуже позитивно відношусь до цієї платформи, але можливо їх почують і приберуть це уродство. Але є й класні скінчики. Наприклад, ось цей штурмовик виглядає просто і гарно одночасно. Йому навіть не треба мати токсично-синій чи токсично-зелений відтінок форми, щоб бути крутим. Ще один цікавий скін на штурмовика. Не сказав би, що він суперовий, але в цілому я б за такого штурма побігав. Для мене це просто хороший скінчик. Скінчик для інженера. Знову ж таки, має гарний дизайн і від нього не відтікають очі. На цей скін я точно буду очікувати. А це вже скін на саппорта, має трохи вайб сталкера, ну нічого, теж непоганий скінчик. Для зброї знайшов скін на Скар, в якого дизайн ну дуже схожий на скінчик з двадцять сорок два. Це непогано, чорний скін з декількома яскравими елементами, може бути, поки скінів мало і з таким можна побігати. Цей скін вам точно знайомий, такого типу пушки були ще в бі еф п'ять, а потім двадцять сорок два. Ну непогано, хай будуть. А поки я робив це відео, з'явилась інфа, яка підтверджує ще мої старі здогадки про те, що в грі будуть скіни на гаджети. Так от, датамайнери знайшли в останньому білді гри ось такі скінчики для гранатомета, стінгера, ножів та навіть дефібриляторів.
Багатьом не дуже зайшла така ідея, але, як на мене, ці скіни мають доволі стримані відтінки та стилі. Не думаю, що вони будуть якось сильно відділятися на фоні всього іншого. Всі інші скінчики покажу вам на ікс два, щоб не затягувати відео. Дякую вам за перегляд, та ви в свою чергу не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та коментарі. Бувайте до наступного відео.